Кафедра прикладної математики Львівської політехніки здійснює активну міжнародну співпрацю, в рамках якої студенти мають широкі можливості, щоб реалізувати себе у таких трьох основних напрямках. Перший напрям – це академічна мобільність в рамках європейської програми Erasmus. У нас є підписана угода з німецьким університетом Регенсбург у Баварії, і в рамках цієї угоди студенти мають можливість семестр чи два семестри навчатися в цьому університеті. Вони самі вибирають собі предмети, які їм цікаві, вони вибирають мову навчання, чи німецьку, чи англійську. І в кінці здають сесію, і ці отримані оцінки перезараховуємо ми їм у Львівській політехніці. Подібну угоду ми маємо також з університетом Л'Аквіла в Італії. Це неподалік Риму. І цей університет є один з провідних університетів Італії. Там наші студенти мають можливість вибирати також предмети і навчання або італійською, або англійською мовами. Наші студенти беруть активну участь у студентському житті цих університетів. Вони організовують різноманітні вечірки, різноманітні конкурси, демонструють наш національний одяг і страви національні. Вони пропагують культурну спадщину України. Другий напрямок нашої співпраці для студентів – це програма подвійних дипломів. Є підписана угода з італійським університетом Лаквіли. Цей університет є 40 кілометрів від Риму. Студенти паралельно, одночасно навчаються і половину часу проводять в Італії, половину часу проводять в Україні. Вони навчаються англійською мовою, вони виконують дипломну роботу, яка захищається спочатку у Львівській політехніці, потім у італійському університеті. Цей диплом магістра з математичної інженерії дуже ціниться, тому що молоді люди з усіх куточків Італії прагнуть попасти в Л'Аквілу, і на ці студії цей предмет дуже є престижний. Третій напрям для наших студентів – це участь у різноманітних міжнародних грантах, участь у міжнародних школах, семінарах, літніх школах. В рамках цих можливостей студенти побували у нас в Польщі, в Швеції, в Норвегії, в Канаді, в Китаї, в Австрії.
Вони мали можливість побувати в провідних університетах, послухати цікаві лекції, взяти участь в лабораторних практичних заняттях і в кінці отримали відповідні сертифікати. Наші студенти за кордоном отримують достойну європейську стипендію, вони можуть багато подорожувати, використовуючи і зручну географічну локацію цих університетів, і використовуючи також пільги студентські на громадський транспорт. Наші студенти мають ґрунтовну математичну підготовку на кафедрі і ґрунтовну програмістську підготовку, тому вони доволі комфортно себе почувають в закордонних університетах і отримують там високі оцінки, які потім ми їм перезараховуємо у Львівській політехніці. Професорсько-викладацький склад кафедри прикладної математики всіляко стимулює участь наших студентів у міжнародній співпраці. Ми переконані, що така співпраця дає нашим студентам не тільки нові розширені знання, але дає також неоціненний досвід, дає можливість практики іноземної мови, а це їм знадобиться в їхній майбутній кар'єрі. Ми переконані, що саме такі випускники будуть затребувані на ринку праці як в Україні, так і в Європі. Багато наших випускників уже зараз працюють у провідних установах Європи, вони займають досить високі посади і реалізували доволі успішні кар'єри. Але наші випускники будуть також і потрібні в Україні для реалізації масштабних проєктів відбудови післявоєнної країни. Тому ми дивимося на кафедрі з оптимізмом в нашу міжнародну співпрацю, і ми намагаємося розширити можливості для наших студентів, позаключати нові договори, мати нові домовленості.